Чики, чики, чику, чику, чекай. Музика звучить знайома, текст лягає, я вже вдома. Тут є сенс і це аксіома. Насолода, життя втома, тома, тома, тома. Чики, чики, чику, чики, чекай. Кілометри тексту в фазі, міліметри сенсу маси. Даю на розсуд тезу в разі для порівняння кризису. Музика звучить знайома, текст лягає, я вже вдома. Тут є сенс і це аксіома. Насолода, життя втома. І фазу примусу до припису цього я сам не винесу. Це може всіх нас викусить, якщо на часі виспатись пора. Чика, чика, чику, чика, чекай. Музика звучить знайома, текст лягає, я вже вдома. Тут є сенс і це аксіома. Насолода, життя втома, тома. Тертя між пальців і до серця, краса і прикраси з'єднались по інерції. Чи варті того стресу пресі, зародки прогресу. Написи на стелі сталі посеред пустелі зарослі гнилі. Чекай, чекай, чеку, чекай, чекай. Музика звучить знайома, текст лягає, я вже вдома. Тут є сенс і це аксіома. Насолода, життя втома. В милі знайду контекст землі. І ти чи сліпнути вже оберу собі. Можливо, я не в лісі лізу, тож збираючи валізу, потерпаючи від кризи, розвернусь і луснеться кора. Чекай, чекай, чеку, чекай, чекай. Музика звучить знайома, текст лягає, я вже вдома. Тут є сенс і це аксіома. Насолода, життя втома, тома. Крутиться земля поволі, бо не знає, що там далі. Розвіваються моменти в тему постаментів. Якби нам об'єднати разом фрази й маси, то гримаси перестануть диктувати, що на часі. Чики, чики, чику, чики, чекай. Музика звучить знайома, текст лягає, я вже вдома. Тут є сенс, і це аксіома. Насолода, життя втома, тома. Кілометри тексту в фазі, міліметри сенсу в маси. Розморозив серці стазис і пережив катарсис в хаосі. Прожив життя на паузі, в ритмі фокс браузера та на мушці маузера. Чики, чики, чику, чики, чекай. Музика звучить знайома, текст лягає, я вже вдома. Тут є сенс, і це аксіома. Насолода, життя втома, тома. Чики, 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 чекай. Чики, чики, чекай. Чики, чики, чекай. Чики, чики, чекай. Чики, чики, чекай.